Добрий день. На продаж ексклюзивна пропозиція Hyundai ix35 2012 року з пробігом 26 тисяч кілометрів. Один власник, автомобіль не битий, не фарбований. Покажу, як він виглядає ззовні, і розкажу про нього детальніше. Ну, я думаю, такий маленький пробіг говорить сам за себе. Автомобіль фактично не експлуатувався, він стояв у людей в гаражі. Довго не хотіли його продавати, бо дорогий, як пам'ять, але все ж таки прийшло розуміння, що пора з ним все ж таки розлучитися, щоб він не стояв, а щоб хтось на ньому їздив. Тому він приїхав до нас і ми його продаємо, показуємо вам. Так він виглядає зовні, це 2-літровий бензин на механіці. Автомобіль фактично без сколів, от зверніть увагу. Він не полірований, не хімчищений, просто от зробили мийку і знімаємо. Жодного сколу немає. На туманках аналогічно, зверніть увагу. Жодного сколу немає. Хром так само. Не знаю, наскільки то вам видно. Радіатори. Решіточка. Ну, 26 тисяч говорять самі за себе. Лобове скло ціле, без сколів, без тріщин, воно оригінальне. Тут ми бачимо таку плівочку на ньому тонувальну. Гума рідна, Hankook 12-го року випуску. Вона з гарним протектором. Задня взагалі як нова. От зверніть увагу. Не знаю, чи його хтось колись перевзував. Є невеличкі дрібнички на ньому. Зараз вам зразу теж спробую їх показати. Отут от є така подряпинка знизу. Отут десь хтось, очевидно, двері відчиняв і його зачепив. Це можна заполірувати. Отут малесенька вм'ятинка і подряпинка. Це все зовсім не важливо, але тим не менше зразу вам покажу. В цьому місці є якась вм'ятинка, хтось десь теж притис його прямо от сюди. І тут малесенька вм'ятинка, а тут ультрамалесенька. Це все можна прибрати без фарбування, якщо захочете. Давайте швиденько покажу заміри фарби.
Акцентувати увагу тут немає на чому, але пробіжу, щоб ви могли побачити і бути впевнені в тому, що все так є, як я заявляю на відео. Тут під ручками таку плівочку наклеїли, щоб нігтями не дряпати. Тут теж не фарбовано. Пластик в гарному стані. Сидіння, ну, сидіння такі, що на них ніби ніхто і не сідав ніколи. Тут ще плівочка, бачу, на екранчику. Зможете здерти її, якщо захочете. Звичайно, ніякі гвинти тут не крутились, нічого не знімалось. Ззаду теж плівочка під ручками. Тут теж не фарбовано. Для задніх пасажирів є підігрів сидінь. Задній диван також як новий, підлокітник, підстаканник, багато місця для ніг, там низька підлога по центру, тому для центрального пасажира теж буде зручно. Нова, навіть ще оці такі пупиришки на ній збереглися. Так, ідемо далі, міряємо фарбу. Багажник. Пластик в багажнику цілий. Його зараз на мийці натерли якоюсь поліролью, тому він блищить. Але видно, що він не подертий. Так, капот, здається, я вже показував, скло також показував. Криво поставив. Так, рівніше. З цього боку також без зауважень. Тут ніхто не курив, запахів сторонніх, звичайно, немає.
Давайте заглянемо під капот і сядемо на місце водія. Під капотом ми бачимо новий акумулятор. Ми бачимо, що ніхто тут нічого не мив. І ніхто нічого не крутив, не знімав, не регулював. Це вода після мийки тут залишилась. Ось наш гвинт. Він не кручений, маркування Hyundai. Аналогічно все з цього боку. Тут без нюансів і без сюрпризів. Так, і запрошую вас в салон. Ми бачимо якесь легеньке напотівання на стикові. Це нормально, це буває. Давайте глянемо, що у нас в салоні. 4 склопідйомники, складання дзеркал. Тут шкіряний підлокітник, пластик не подряпаний, поріг теж не подряпаний. Сидіння водія гарне, зверніть увагу. Взагалі немає навіть мінімальних. Якісь є складки на тканині, але в цілому як нове. Кермо має структуру. Його б можна було помити, воно було б іще красивіше, почистити його, але як автомобіль був, так і проїхав. Накладочки не стерті. І давайте сядемо, запустимо двигун. У нас тут є кондиціонер, є підігріви, є ключик такий і механіка. 26 253. Отакий от автомобіль. Якщо хочете собі автомобіль з маленьким пробігом, кросовер, не битий, не фарбований, звертайтеся. Ось він. Всім удачі, пока.